Ви тільки подивіться на цю смакоту. Міленькі пухірі, хрустка скоринка, м'яка серединка і дуже смачна начинка. Я вам раджу, обов'язково приготуйте такі пиріжки та порадуйте ваших рідних. Одну середню очищену картоплю відварюю орієнтовно в чотириста - чотириста п'ятдесят мілілітрів води до готовності. Відварену картоплю доводжу до пюреобразного стану. Надалі, увага, тільки в теплий картопляний відвар всипаю цукор, сіль, дріжджі і все це перемішую. До частини борошна додаю одну неповну чайну ложку розпушувача до тіста, перемішую і буду борошно поступово вводити в рідину. На першому етапі тісто замішую лопаткою. Дуже важливо не забити тісто зайвим борошном. І ось вже на цьому етапі я буду поступово додавати рослинну олію без запаху та замішувати тісто. Готове тісто м'якусеньке, але все ж таки ще липке до рук. І дуже важливо, я повторююсь, не забивати зайвим борошном тісто. Воно має бути м'яке. Миску змащую рослинною олією без запаху, тісто зверху також. Миску накриваю харчовою плівкою, відставляю в сторону. Тісто має піднятися в два-два з половиною рази. Начинка складається з круглого відвареного рису, круто відварених курячих яєць, шматочка м'якого вершкового масла, нарізаної зеленої цибулі, сіль та спеції. Руки та робочу поверхню змащую рослинною олією без запаху, формую кульки по п'ятдесят грам, накриваю їх, залишаю на двадцять хвилин для підйому. Пиріжки формую трубочками, як налисники. Смажу пиріжки в розігрітій олії до готовності, періодично їх перевертаючи. Готові посмажені пиріжки перекладаю на паперовий рушничок.